Такої кількості солісток Львівської опери ще не було на сцені Коломийської філармонії, каже її художній керівник Микола Губчук. Однак він певен, що виступ приніс коломийській публіці справжню насолоду.
В такій кількості солістів це вперше такий проєкт. Дуже важливий проєкт, започаткований Петром Радейко, який має назву «Колискова для солдата». І сьогодні він має намір зібрати кошти на дрони для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». І тут, як кажуть, можна поєднати і красу музики, і з користю того, що відбувається.
Автором проєкту «Колискова для солдата» є соліст Львівської опери Петро Радейко. Каже, що все розпочиналося із того, що до однієї зі співачок зателефонували друзі, які воюють, і попросили заспівати для них.
Ми почали знімати в різних куточках Львівської опери, це і в підвалі, і на балконі, і де ми тільки не знімали, і серед декорацій, і в різних локаціях. Такі відео, власне, тих колискових народних пісень. І пізніше, коли ми вже мали можливість ставити вистави, і була можливість, щоб концерти відбувалися, власне, виникла ідея така зробити концертну програму.
Офіцерка коломийських едельвейсів Катерина Шашликова додає, підтримка від митців дуже важлива для військових.
Ця підтримка – це безпека, у першу чергу, для всієї країни, для нашої держави. І ця єдність, вона вкотре демонструє, що ми можемо стояти перед ворогом стійко, не дивлячись на будь-які інформприводи, на всю цю істерію в новинах. Те, що проводяться подібні акції, те, що мистецтво продовжує підтримувати Збройні сили, це вкотре доводить незламність нашої нації і готовність до боротьби.
Цей музичний концерт для наших захисників лікує душі та зміцнює дух, адже саме в часи боротьби мистецтво стає голосом нації та її незламним серцем. Всі зібрані кошти будуть спрямовані на дрони для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».